Дивіться, які красиві свічки, надзвичайно красиві, це просто мистецтво. А зараз вони зі знижкою 25%, 111 гривень. Тут же різний декор до Пасхи. Ось такі по 33 гривні, теж хороша ціна. Зі знижкою 25%, це теж свічки з різними кольорами, в різних кольорах. Ну і ось такі, які всі, мабуть, теж будуть купувати цього року. Минулого року я таких не бачив. До минулого року я таких не бачив. Так, фокус знову не працює фокус. Ой, дивіться, які ще класні свічки по 55 гривень у формі зайченят. <laughs> Клас. Теж різними кольорами. Так, ось такі ще знайшов з лавандами. Ну, це такі, звичайно, не до свята, але хотів вам просто показати. Така цікава форма. Набір з двох штук 18 гривень. Так, тут ще рожевий є з таким, бачите. Дивіться, який цікавий. Дуже цікавий, але бачу, що він вже з браком трішки. Але надзвичайно цікавий віночок. Так, а ціни, мабуть, на самому вінку 273. Але мені минулого року передали дівчата. Я дуже вам дякую. Цього року теж він буде мене тішити, повішу обов'язково. Треба знімати і ось так показувати, тому що воно там все зливається. Так, віночки по 300 гривень. Дивіться, цей теж такий цікавий.
Дерево, яке можна прикрашати писанками, крашенками. <laughs> Дивіться, яка класна. 155 гривень. Це півник, а курки нема. <laughs> Клас. Класний, взагалі супер. Він як справжній. Так, ось такі по 105 гривень. А такі по 39. Трошки менші по 24. Ой, а ці взагалі по 105. Гарно зроблена. Робота чудова. Ось набір з трьох яєць 29 гривень. Теж різні-різні кольори. Підвіска 40 гривень. Досить величезне таке, дивіться. 74 гривні. Так, і такі 74. Дуже великий вибір кошиків і білих, і звичайних 570 гривень бачу. Так. Скільки рушник? Рушник 279. Різні кольори, і червоні, і голубі. Христос Воскрес. Є трошки дешевші, ось такі по 139. З різними, різними візерунками. Вони по 139, зараз зі знижкою 33%.
А ось такі 199. Самі маленькі. Для маленьких 150 гривень, теж з різними, в різних кольорах. Ось такі навіть, бачите, можна купити, поставити в кошик. Все, друзі, я буду закінчувати відео. Оцю штучку я собі, мабуть, візьму. Оцього красавчика на поличку. Всім економних покупок, друзі, мирного неба і скоро нове відео чекайте. До зустрічі!